Вітаю всіх! Перед нами ось така картофелекопалка. Вона в мене агрегатується із саморобним трактором. І мені її прийшлось в прошлому році переробити. Чому переробити? Тому що в мене немає автономного привода для того, щоб ця грохотна картофелекопалка працювала так, як вона повинна працювати. Тому я що зробив? Я взяв, обрізав оце колесо, на которому повинен бути ремень от привода. Підварив сюди шестерню. От, і на редукторі двигателя бензокоси також наварив шестерню. Получається так, я установив цей мотор для того, щоб можна було приводити саму копалку в дію. Це в прошлому році було, я дуже боявся, що в мене або не хватить, не вистачить мощності цього мотора, щоб цю картофелекопалку приводити в дію. Але, як показала практика, все нормально. І головне, що я вгадав по кількості обертів. Я його в прошлому році іспитував, як хотів, спеціально брав великі оберти, менші оберти, але все, як положено, ніяких проблем з мотором не було. Але головне, що десь на середніх обертах, якраз оптимально, на середніх обертах двигателя, якраз оптимально працює картофелекопалка. Якраз такий ритм, який і потрібно. Тому я це для тих говорю, хто хоче зробити щось подібне. А це дуже просто. Береться двигун з бензокоси, редуктор на Алі 1,5, якщо мені пам'ять не зміняє. От. Підпаялись, підварились, і все буде працювати. Тепер я теж, я кажу, один сезон вже відпрацював. Мені це все сподобалось, і я буду продовжувати, але ось оцей у мене Ну, сальник чи що він таке, як його назвати правильно. Він мене прослаб до такої степені, що вже почав тут бути люфт. І я не так багато її прокопав цією копалкою. Ну, город у мене так не маленький, але все-таки це один город я всього виграв, це не гектари. Тому я <clears throat> повністю все переробив. Тут у мене зараз стоїть із Жигулів салінблок. Я поставив, ну, його не видно, звісно. Але я думаю, що жигульовський салінблок буде довго і довго і довго працювати. І ще, що мені не сподобалося в цій картофелекопалці, це те, що на оборотах, особливо підвищених оборотах, да і на середніх, йде великий розброс картоплі. І ось я сьогодні, як ви бачите, займаюся такою конструкцією. Хочу, щоб картоплю менше кидало. А то в прошлому році, якщо десь так взяти все отут з цього місця, то картоплю кидало так, що некоторі картоплини залітали на сусідній рядок. А це збирати її якось, ну, не зовсім добре. Тому що я вирішив, щоб картопля зробити такий типу навеса, щоб картопля була якось в одному рядку, щоб вона нікуди не розкидалася і чим більш компактно, щоб лежала, щоб менше було проблем з її збором. <clears throat> Як це все, ви бачите, вже я, в принципі, все зробив. Тут у мене така балка. Я ще не красив нічого, це тільки, як кажуть, чорновий варіант такий. От балка, стоїть от такий прут, приварив, і до нього дуги. Три дуги. Цей прут я приварив і цей от, щоб картопля, яка буде вилітати з цього місця, як кажуть, зсередини оцих прутів, щоб вона залишалася на тому ж місці, то есть, щоб вона йшла далі і вже потім попадала на ці пруття, от, і відбивалася і компактно тут лягала. Як це планується робити? Значить, на ці бокові пруття я, комарі закусують, я буду ставити от таку сітку. Прикріплять. От так. От вона буде.
Ну, тут чимось так от її. Я одною рукою, тому не зовсім удобно. Ну, от так от буде. Ну, саму ідею ви зрозуміли. Отут, а тут буде іще далі. От, значить, ідея така. <clears throat> Тут, звісно, я зузить не можу, тому що оці прутья якось обійти, всередину ставить оці дуги якось не дуже правильно, тому що буде тут земля йти, їх погне. От тому я вирішив їх винести снаружи, щоб вони були. Але я думаю, що якщо якась картоплина буде сюди летіти, то вона знову впаде вниз і піде вже її подвине далі, і вона вже буде десь посередині лежати. Це така задумка. А цю от, <clears throat> значить, ці дуги примерно одинакові по своєму розміру, і вони чуть-чуть заходять за самі ці прутья грохотної копалки. От, чуть дальше как бы заходять. От. А от уже останній прут, останнє це полукольцо, я зробив чим уже. Ну, не чим уже, тут можна ще уже зробити, але принцип такий, що буде сітка отак от під таким углом буде стояти. І якщо вся картошка, яка буде летіти в цю сітку, вона буде відбиватися під углом і буде планувати десь на середину. Ну, це така моя задумка. Як воно вийде, я, звісно, відпишусь. Конструкція я зробив розборну, тому що <clears throat> хранить її прямо з цим устройством це і дуже, ну, як сказати, накладно. Місця багато воно займеться вся штука. Тому дуже легко в мене розбирається. Ось береться такий у мене крючок, штопор. От. Тут дві проушини, знизу, зверху і просверлено отверстие. Причому просверлено отверстие так, щоб воно отверстие це займало ці ребра. Тобто, що цей прут, він не буде нікуди двигатися, ні вліво, ні вправо. Ось я вам зараз і покажу. Бачите? Ось Ось сліди, отак от він стоїть. І він ніяк не дає нікуди двигатися. Потім піднімаємо. А тут от такий типу крючка з цієї сторони. От ми підіймаємо так от вверх. От і легко ця вся конструкція знімається. От така конструкція. От вона дуже легка, веса не буде багато, як кажуть, великий вес не буде. Тобто я абсолютно нічого якби не ускладнив цю картофелесажалку, але я думаю, що якийсь ефект все-таки буде від того, що я зробив отакі дуги. Ну, це і все по цій картофелекопалці. Я жду слідуючого сезону. Щось в прошлому сезоні я десь у мене щось там не вийшло зняти відео, як вона працює. То якщо вийде в мене в цьому році, то я зніму віддільне відео. Як вона працює, я маю в виду на автономному приводі від мотора. І ще раз скажу, що це жива, як кажуть, має право на существування ця конструкція. Це нормальна, як кажуть, нормальний проект. І хто хоче, може брати на озброєння. На цьому все, друзі. Всім пока і до зустрічі.